Вітаю, друзі! Всім, хто цікавиться розвитком архівної справи, хочу записати коротке відео про результати оцифрування українських архівів від початку цього року. Отже, ми маємо такі результати, що, скоріше за все, той рекордний показник в двадцять один мільйон цифрових копій дві тисячі двадцять третього року буде перевиконано, і ми встановимо новий рекорд темпів оцифрування українських архівів, який, до речі, є і так одним з найвищих в світі. Попри війну, попри відключення електрики, українські архівісти від початку дві тисячі двадцять четвертого року разом з партнерами вже встигли оцифрувати понад п'ятнадцять мільйонів аркушів паперових документів. Це більше двохсот тисяч справ від корочки до корочки. Е, окремо це понад десять тисяч описів є ключ до архівної інформації. Таким чином ми продовжуємо, попри все, робити наші архіви доступними і, найголовніше, забезпечимо збереженість культурної спадщини в архівній її частині. До нових цікавих новин. Я сподіваюся, ми ще вас не раз порадуємо.